Всім привіт! Вас вітає медіалабораторія «ШЕПІТ». Зараз ми знаходимося на факультеті математики, природничих наук та технологій в одній із хімічних лабораторій. І зараз ми проведемо інтерв'ю з однією із завідувачів цієї лабораторії.
Я Діана Степанівна, завідувач лабораторії кафедри природничих наук і методик їхнього навчання, факультету математики, природничих наук та технологій.
Чому вирішили облаштувати лабораторії саме в семиповерхівці тут на сьомому поверсі?
Тому що в зв'язку з реорганізацією, відповідно, яка в нас відбулася по факультетах, і відповідно правил техніки безпеки, правил охорони праці для хімічних лабораторій, відповідно, хімічні лабораторії повинні розміщуватися на останньому поверху, окремо від інших приміщень, і відповідно, щоб була устаткована вентиляційна шафа, і не було інших будівель, які будуть заважати хімічним лабораторіям. Так як хімічні лабораторії відносяться до першого класу і до другого класу будівель, тобто категорії Б.
За підтримки кого відбувається їх облаштування?
Перед тим, як створити нові хімічні лабораторії, був розроблений проєкт. До проєкту долучився і взяв активну участь ректор Євген Юрійович Соболь, декан факультету Тетяна Володимирівна Фурсикова і, відповідно, завідувач кафедри Ірина Володимирівна Сальник. Відповідно, облаштування хімічних лабораторій відбувається під керівництвом ректора, здійснюється контроль самої роботи, самого процесу, як то кажучи, облаштування хімічних лабораторій.
Скільки лабораторій взагалі буде і які з них вже готові?
Взагалі лабораторій буде три, але на даний момент облаштовується дві, це такі як загальні та неорганічні хімії, фізичної та колоїдної, аналітичної та органічної.
Хто ними буде користуватись і у який час?
Лабораторії розраховані на практичну підготовку таких спеціальностей, як середня освіта хімія, середня освіта біологія та здоров'я людини, середня освіта природничі науки, і відповідно запуститься нова освітньо-професійна програма, така як товарознавство в митній справі.
У який час ними можна буде користуватись?
Відповідно, коли вийдуть студенти відповідних спеціальностей на очне навчання.